Що таке допуски брендів і навіщо вони потрібні моторним оливам? Навіщо? І що це таке? І чи впливає це на продуктивність? Розбираємось на прикладі автомобільних олив Wolf. Допуски заводу-виробника є своєрідним гарантом, що підтверджує, що властивості мастила відповідають вимогам автовиробника і можуть використовуватися у лінійці двигунів цього бренду. Варто розуміти, що допуск до застосування того чи іншого мастила під конкретного автовиробника видається лише після ряду технологічних досліджень. А це, в свою чергу, не тільки трудомісткий процес, але він ще й тягне додаткову копієчку з виробника мастила. Тим паче, що допуск видається конкретним автовиробником на конкретну моторну оливу, яка може бути використана в конкретній лінійці двигунів. І це не стосується всіх олив, які були випущені цим брендом. Кожен з допусків має свій індекс, який вказується на етикетці разом з індексами температурної в'язкості. Купуючи каністру оливи з відміткою допуску, споживач може бути впевнений у повній відповідності якостей мастила до вимог заводу виробника автомобіля. Так, наприклад, ця каністра має допуск від автовиробника Ford, а ось ця від виробника Renault. Ну а на офіційному сайті виробника моторних олив Wolf ви можете знайти оливу під десятки конкретних допусків різних автовиробників. І це насправді не тільки суттєво спрощує пошук, але і виступає своєрідною кіллер-фічою на ринку, адже далеко не у всіх виробників моторних олив є такий фільтр для пошуку. З Wolf обирати простіше.